Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами розглянемо геоінформаційну систему енергоефективності громади, яка є окремим модулем геоінформаційної системи територіальної громади. Ця ГІС є призначена для відображення, опрацювання енергетичних даних, а також для моделювання процесів управління енергоефективністю, що дає можливість громаді знизити енерговитрати та покращити своє економічне становище. ГІС енергоефективності складається із кількох підсистем. Це є інтерактивна карта із нанесеними на ній об'єктами, які виробляють електроенергію, які споживають електроенергію, а також її транспортують. Також це підсистема здійснення енергоаудитів, публічних електронних звернень та реєстрації інцидентів. Також ГІС містить підсистему візуалізації показників енергоменеджменту громади. Зараз ми коротко розглянемо кожну із цих підсистем, а також інструменти, які доступні користувачу на цьому ресурсі, і розпочнемо ми з інтерактивної карти, яка у нас відображається на екрані. Переглянувши список шарів, ми отримаємо детальнішу інформацію про те, якого роду об'єкти у нас відображаються. Як вже згадувалося раніше, це є об'єкти, які споживають електроенергію, тобто будівлі, заклади охорони здоров'я, адміністративні установи, заклади освіти, це різного роду підприємства. Теж у нас на карті відображаються об'єкти, які виготовляють електроенергію, це і вітрові електростанції, сонячні електростанції, це є теж біогазові установки, індивідуальні теплові пункти, а також на карту нанесені посадки енергетичних рослин. Крім цього, на карті у нас нанесені схеми інженерних мереж, водопостачання, газопостачання, електропостачання, теплопостачання тощо, їхні зони, охоронні зони, а також відповідні оглядові колодязі. Цей список шарів не є повним, ви можете його доповнювати тією інформацією, яка потрібна вам для ефективної роботи. Тут можуть бути теж додані містобудівна, наприклад, документація чи землеупорядна документація. Як ви вже помітили, клікнувши мишкою на будь-якому із цих об'єктів, ми отримаємо більш детальну інформацію про нього. Наприклад, якщо мова йде про газопровід, ми отримали відомості про матеріал труби, діаметр, тиск, ширину охоронної зони, довжину. Також тут можуть бути відомості про дату введення в експлуатацію, дату останнього ремонту тощо.
Крім цього, ГІС дає можливість автоматизувати звернення громадян щодо проблеми, свідком якої вони стали. Для цього потрібно повідомити про проблему, заповнивши ось таку електронну форму, де вказати короткі відомості про себе, вибрати тип цієї проблеми, вказати адресу, можна додати фото цієї проблеми та надіслати. Як вже говорилося раніше, ГІС містить підсистему з показниками, основними показниками енергоменеджменту громади. Це інформаційна панель або, іншими словами, дешборд, на якому ми бачимо відомості про генерацію електроенергії різними об'єктами, сонячними електростанціями, вітровими електростанціями тощо. Також про обсяг спожитої електроенергії, заборгованість у вигляді діаграм у нас відображається динаміка споживання електроенергії, теплоенергії тощо. Таким чином, голова громади має можливість контролювати, оперативно контролювати енергоспоживання, виявляти втрати та приймати ефективні рішення щодо енергетичного розвитку, планувати модернізацію та реконструкцію інженерних мереж, а також впроваджувати використання альтернативних джерел енергії. Сподіваюся, що ця інформація була для вас цікавою та корисною. Читайте детальніше про ГІС енергоефективності громади на нашому сайті. Посилання на сторінку продукту знайдете в описі до цього відео.